Казка про білу ниточку. У далекому краї, між тінню і світлом, жив маленький хлопчик на ім'я Світлик. Він був особливим не тому, що вмів літати чи розмовляти з тваринами, а тому, що носив у серці золоту тишу і білу ниточку, яку бачили лише добрі душі. Одного разу Світлик знайшов штани з нічного неба, темні, як новий місяць. Вони були розірвані по шву і мали в собі стрічку чорну-причорну, мов спогад, що болить. "Ці штани сумують, – прошепотів він, – їм боляче, їх треба зцілити". Він сів на траву, дістав свою чарівну голку, всунув білу нитку, що пахла лавандою і сном, і почав прошивати темряву м'яко, обережно, як мама заспокоює, коли болить. Аж тут підійшов татусь оберіг. Він дивився і казав: "Дивись, що він робить, тихенько, щоб не вколовся". Та хлопчик не вколовся. Він прошив кожен шов так, що стрічка більше не плакала, вона стала частиною цілого і навіть почала світитися в темряві, бо біла нитка подарувала їй душу. Підійшла мама Тиша, лагідна й мудра. Вона взяла голку і хотіла продовжити, але біла нитка кудись зникла. Замість неї в долонях опинилася чорна. "Чому?" – здивувалася мама. "Я ж хотіла світлим". Та голка промовила: "Тепер твоя частина – прийняти темне, бо твій син уже дав йому світло, а твоя сила – зберігати рівновагу". І мама зрозуміла: не кожен шов має бути білим, інколи чорна нитка – це пам'ять, захист, досвід, а не біль. І з того часу, коли в небі з'являлися розірвані зорі, Світлик і його мама брали свої нитки, одну білу, одну чорну, і разом зашивали ніч, бо там, де світло і тінь з'єднані з любов'ю, народжується світанок.